Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Так як, друзі, в нас сьогодні виходить вівторок, 8 квітня. На рахунок погоди скажу, що погода особо не радує. Дуже великі такі в нас приморозки на цілий тиждень передають. Сьогодні такий мороз, погода дуже така холодна. І скажу, друзі, що квітень місяць вже щось мене не радує. Дуже такі великі опади йдуть уже. Сніг ось декілька днів назад ішов. Ну, подивимося, що буде в подальшому. Так як сьогодні планував робити забій свинки з господарства, ну трошки там плани змістилися, будемо прибирати свинку завтра. Зараз хочеться піти показати, друзі, нашу свиноматку, розповісти, як вона опоросилася, яку кількість поросят привела, показати самих поросят. Також учора, виходить, дзвонив до мене товариш, питав, чи будуть поросята на продаж, трошки пообговорювали про ціни на малих поросят, живу вагу. І скажу, що, друзі, я розраховував на одну, так сказати, ситуацію. Товариш мене посвятив у такі справи, тож скажу, що не особо там така приятна ситуація. Через те, що планував, що до Пасхи ціни трошки якось зміняться, буде все покращуватися, ну не туди, друзі, воно все йшло. Зараз підемо все поподробно вам покажу і поговоримо про ціни на живу вагу поросят в Кременчуцькому районі. Так що, друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що, друзі, поки на дворі мороз, перебралися в наш свинарничок, ще в наших поросяток вранці не прибирали. Ну, будемо зараз в подальшому цим займатися. Тут в нас знаходиться наша така ручна свинка, яка постійно кричить. Цю свинку будемо, друзі, залишати собі на свиноматку. Це порода в нас, виходить, Макстер папа і свинка Кантор. Получилась така свинка, в більшу сторону пішла вона Макстера. Ну, скажу, що непогана свинка, будемо однозначно залишати її на свиноматку. Тут, друзі, в нас, виходить, нещодавно був опорос. Настріляла нам наша свинка таких жебжиків. І скажу, що опорос у нас був 1 квітня. День получився у нас дуже такий поганий, через те, що певні такі події відбулися у нас на господарстві, дуже тяжкий день. Наша свинка з самого ранку вже показала, що йтиме на опорос. Ми підготовили її місце. У нас немає станка для опоросу, у нас такі прості сільські умови. У мене постійно вона в таких умовах опоросюється, все непогано виходить. Ну тут вийшла у нас така проблема на рахунок того, що свинка вже починала пороситися, і в нас трапилася біда на відгодівочних кліточках. Побилися наші кабани між собою, вибрали собі жертву, кабанчика невеличкого, кілограмів 60, і виходить, що дуже сильно його побили. Було прийнято таке рішення, що потрібно того кабанчика прибирати, бо до утра він просто пропав. Не хотілося, друзі, мені прибирати його, ну склалася така неприємна ситуація, краще його вже прибрати для дому, якраз перед святами, чим просто його вивезти десь кудись прибрати.
Прибрав я того кабанчика, виходить, заглянув до нашої свинки, свинка вже налупила одного жевжика. Бачу, що і сюди потрібно бігати, і кабанчиком займатися. Пішов до дружини, кажу, йди хоч на опорос, дивися за нашими поросятами, щоб усе було хорошо, якщо щось не так, буде звати мене, щоб я бігав сюди. Зайнявся я кабанчиком. Свинка непогано перенесла опорос, привела вона нам, виходить, 19 штучок, але там склалася також в кінці вже неприємна ситуація, їй потрібно було рехталити, допомагати виходити поросятам, так як поросята йшли ногами, так сказати, вперед. Це не особо так хорошо, застрявали в тазові, схватки то були, а вона просто не могла розродитися. І четверо поросяток у нас, виходить, вже як я тоді прийшов до неї сюди, четверо поросяток, то вже вони попропадали. Родилися мертвими. Ну це таке, велика кількість поросяток, різні бувають ситуації, і тим паче получився в нас такий день. Звичайно, ця свинка вона не вигодувала 19 поросяток. Тут виходить, що максимум, що вона вигодовувала, це 16 поросяток. В такому кількості. Це в неї вже другий раз, що вона приводить 19 поросяток. Також у нас одне поросятко родилося дуже таке слабеньке, ми його трошки реанімували, положили під лампу, дуже було таке слабесеньке, і воно на утро також пропало. І на наступний ранок я вже як прийшов до нашої свинки, також, виходить, одне поросятко підлізло під неї. Залишилося в загальному в нас тут 13 поросяток, поросятка такі крупненькі, непогані, є такі, що копія і свинка, є в сторону по генетики там по різні пішли. То скажу, що мені подобається дана порода, це більш така беконна порода свиней. Ми неоднократно вже держимо всі партії, в основному із даної свинки тримаємо на відгодівлі. І виходить, дуже задоволені таким результатом. Учора також подзвонив до мене товариш, питав, чи є в мене поросята на продаж. Кажу, що особо продавати не хочу, буду все залишати собі на відгодівлю. Каже, щоб попросив, щоб продав я йому двойку штучок. Ну, так як товариш мені також допомагає в багатьох справах, допомагає мені каструвати наших кабанчиків, так як я сам не каструю, не вмію. І там мені краще лучше наняти людину, чим самому тут, друзі, якщо не так щось зробити, то краще вже з людьми співпрацювати. І кажу, що продам тобі поросяток, яких ти хочеш. Він постійний в мене клієнт, бере постійно в нас кожного року поросяток. Трошки, виходить, обговорили теми про ціну, точніше, на живу вагу, на малих поросяток, на свиней взагалі. Як поговорили про цю тему, я просто був в шоці, я не розраховував, що в нас така низька ціна на свиней. Звичайно, це не у всіх, ну в нашій місцевості, друзі, в Кременчуцькому районі Постараюся вам все про це зараз розповісти. Банда наша відпочиває, повиїдали усе з корита, нічого не залишають. Так як, друзі, це одна із наших відгодівочних партій поросяток, яка знаходиться в нас в окремому приміщенні. І на даному прикладі зараз розповім все про них. Там також знаходиться в нас двойко поросяток, і скажу, друзі, трапилася в нас біда. Було там тройко поросяток, так як у нас дуже великі отам ячейки на нашій перегородці, і, виходить, ті кабанчики почали битися. А оцей чорнявий кабан, він трошки це все підхватив. Проліз писком отуди у щілину і дуже покусав нашого маленького кабанчика. Кабанчика було десь кілограмів, ну, в районі десь 60 кілограм, невеличкий такий. Бачу, як прийшов поратися, бачу, що біда в нас трапилася, кабанчик не встає, вже таке в нього, такий, точніше, стан в нього був, що й думав, що він зараз одійде взагалі у світ другий. І прийшлося, друзі, його дорізати. Думаю, хоч до, так сказати, пасхальних свят буде в нас свіжина до столу. Ну, получилася у нас така проблема. Ну, нічого тут страшного такого немає. Це господарство, на господарстві трапляються дуже багато різні такі речі, які дуже неприємні для господарів. Ну і це, друзі, потрібно також адекватно до цього ставитися. Можу сказати, що вчора спілкувався із своїм товаришем. Товариш подзвонив за малих поросяток дізнатися. Трошки обговорили з ним ціни на живу вагу, на малих поросяток. Ціна на малих поросят стрімко так росте, доволі непогано. Минулого місяця в нас ціна була від 2,5 тисяч і вище. Там 2800 це, напевно, було саме дорожче. Так як на сьогоднішній день попит уже зростає на малих поросят, дуже багато людей телефонують, хочуть купити поросят, але я не продаю. Я залишаю собі на відгодівлю, батькам дам поросяток і своїм, і дружининим батькам також треба тримати. І скажу, що відбувається така в нас ситуація. Малі поросята на сьогоднішній день коштують від 2800 і вище. Звичайно, це я беру наші місцеві оголошення, дивлячись, яка порода, дивлячись, яка вагова категорія цих поросяток, так як люди продають і вже підрощених поросят з 25, там 27, 30 кг, там ціна по 4 тисячі гривень за дане поросятко. Ну, звичайно, при такій ціні дуже буде, друзі, трудно продати таких поросяток. Якщо брати маленьких поросят вагою там від 10 до 12 кг, це ціна десь буде в районі 3000 гривень. Непогана ціна, це, можна сказати, повертаємося аж на попередню весну того року, як ми продавали також по 3000 наших поросяток. Звичайно, це вже дуже такий великий плюс, головне, щоб були поросята на продаж.
Але так як також з товаришем обговорювали теми на живу вагу, питаю в нього, чи ти продав тих кабанчиків, що ти в мене купував. Купував він у мене, якщо не помиляюся, на кінець жовтня місяця кабанчиків. І на сьогоднішній день мені цікаво стало, чи продав, чи ні. Скажу, що він каже, при ціні 55 гривень я взагалі не хочу продавати. Кажу, де ти таку ціну взагалі почув? Є в нас тут такі одні різники, які їздять, просто видавлюють усе максимум із людей. Дають таку ціну. Також оці люди їздили, брали в моєї знайомої жіночки непогану таку свинку в районі 200 кг, взяли по 57 гривень. Кажу, що краще б до мене подзвонили, я б узяв би по 65, сам би свободно забрав би ту свиню. Ну, виходить, є такі люди. Я пообдзванював всіх своїх знайомих, пообдзванював різників наших із району, то скажу, що таких цін взагалі немає. Ціна стартує від 65 гривень. Ну, дивлячись, яке це порося. Якщо 120 кг, буде ціна 63. Якщо десь 140 і до 150 – 65, якщо свише 150 і до 200, то там буде ціна десь в районі 70 гривень, я думаю, можна і з ними сторгуватися. Звичайно, були очікування до пасхальних свят. Думали, що ціна підніметься десь в районі 72-75 буде. Ну, скажу, що не туди, друзі, наші очікування і йшли. Ну, в принципі, вже є такі варіанти. Звичайно, їх потрібно шукати, шукати хороших людей, які беруть по адекватним цінам і не обманюють. Таких людей дуже мало, але вони є. Їх просто потрібно шукати і певний час чекати. Або шукати інші варіанти. Бачу, що вже в нашій місцевості появляється дуже таких багато людей, які займаються продажами власної свинини, тушками, полутушками. Звичайно, пробують щось нове, пробують якось продати свою свинину і скажу, це тільки їм у плюс. Ми також займаємося продажею четвертинами. В основному на сьогоднішній день у нас 90% продажа йде в роздріб. Продаємо ми, получається, м'ясом, салом, підчеревинами, там, паштетами, тушонками. Переробляємо повністю свою свинину. Скажу, що непогано воно так усе виходить, можна продати, звичайно, якщо набратися трошки опиту. Друзі, виходить, у нас загальна така ситуація. Показали наше господарство, точніше маленьку частину нашого господарства. Розповіли трошки про ціни на живу вагу, про ціни на малих поросят. Скажу, що певні зміни такі і покращення відбуваються, ну не те, що, друзі, ми очікували. На сьогодні, думаю, що відео вже буде добігати до завершення. Буду зараз іти працювати до нашої коптильні. Вже в кінці роботи всієї однозначно покажемо вам результат нашої коптильні і будемо тестувати. Завтра буде відбуватися в нас забій свинки. Будемо займатися повною переробкою. Думаю, в наступному відео все поподробно вам там покажу і розповім. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.